У Києві на вулиці Глибочицькій трамвай протаранив близько десяти автомобілів на повній швидкості та врізався в інший трамвай. Про це сповіщають столичні Telegram- канали. За однією з версій, у трамваї на момент Д Т П не було водія, за іншою відмовили гальма. Некерований трамвай пошкодив близько десяти автомобілів та врізався в інший. У міській адміністрації підтвердили факт Д Т П. Зауважили, що причини встановлюються. За попередніми відомостями постраждали шестеро людей. Вони отримують медичну допомогу. Трамваї номер чотирнадцять вісімнадцять уладнують рух у напрямку проспекту Відрадного. За інформацією поліції, логістика на вулиці Глибочицькій ускладнена.